Більш як чотири мільйони українців, які після двадцять четвертого лютого двадцять другого року були змушені виїхати з України, останніми днями неабияк збурилися, адже в часі збіглося декілька заяв, декілька подій щодо їхнього майбутнього в країнах Євросоюзу. Скидається на те, що український уряд всіма силами хоче повернути біженців в Україні, але поки не знає, як привабити їх в Україні, і хоче, аби уряди країн Євросоюзу посприяли йому, йому в цьому. На цьому каналі «Район.Закордон» ми розповідаємо з вами про найактуальніші, найкорисніші події міжнародного життя. І, власне, запрошую підписатися на наш канал, а також порадити це зробити своїм друзям. Сьогодні ж ми розповідаємо про те, що буде з тимчасовим захистом українців в країнах Європейського Союзу. Останні дані Євростату стверджують про те, що основними країнами Європейського Союзу, які прийняли в себе українських біженців, стали Німеччина, Польща, а також Чехія. На ці три країни припадає приблизно шістдесят відсотків усіх українців, які отримали тимчасовий захист Є С, власне, в цьому політичному блоці. один і два мільйони українців в Німеччині, дев'ятсот двадцять п'ять тисяч офіційно зареєстрованих у Польщі і також триста сімдесят тисяч у Чехії. двадцять п'ятого січня міністри праці та міграції країн Євросоюзу зібралися, аби обговорити, власне, стратегію, що далі робити з українцями в Євросоюзі, як далі їх захищати. І, власне, там сказали, що готові і надалі поширювати це право тимчасового захисту і задіювати спеціальну директиву Євросоюзу, яка була, власне, задіяна тоді в страшному лютому і березні двадцять другого року. Але далі йдеться про те, що далі разом з українським урядом, з Кабінетом міністрів, з представниками євроінтеграційного блоку в Євросоюзі готові обговорювати, як далі вести цю стратегію, що буде, наприклад, після березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І там розраховують різні сценарії. Наприклад, я процитую державну секретарку з питань притулку і праці Бельгії Ніколь Мур, яка, наприклад, сказала, що Єврокомісія та країни-члени блоку продовжать обговорення із залученням української влади, щоб ухвалити спільне рішення в недалекому майбутньому. Іншими словами, Європейський Союз хоче уніфікувати, власне, надання такого статусу в різних країнах. Адже наразі йде така система, що Європейський Союз ухвалює загальне спільне рішення, а потім кожній з країн Є С, уряд тої чи іншої країни ухвалюють своє рішення, і вони можуть там дечому різнитися. Європейський Союз хоче певної уніфікації. І ось, власне, в цей момент, напередодні і в день зустрічі всіх цих міністрів у Брюсселі, впливове і доволі толкове, визнаємо, видання «Політіко» опублікувало дуже таку резонансну статтю щодо міграційної політики і взагалі щодо політики Євросоюзу стосовно українців. Власне, там йдеться про те, що два дипломати Євросоюзу буцімто розповіли політику про те, що український уряд хоче, аби Євросоюз посприяв поверненню українців додому, якомога швидшому поверненню. Йдеться, наприклад, про дві тисячі двадцять п'ятий рік. Політико, наприклад, написала, що українська сторона чинила навіть певний тиск на урядовців під час цих перемовин, і це все для того, аби змінити правила поведінки, взагалі правила щодо українців в Європі після дві тисячі двадцять п'ятого року. Інший дипломат, на якого також посилається Політико, каже, що все це зв'язано із новим мобілізаційним законом, який от-от має з'явитися в Україні. Ну, наразі це буцімто не просто прохання уряду, а швидше таке якесь ніби промацування ґрунту і більше намагання дослідити ситуацію, а як будуть реагувати ті чи інші, власне, гравці, тобто і країни Євросоюзу, сам Євросоюз, ну і українські громадяни, які, на жаль, змушені були виїхати за кордон. Відповідь на це все не забарилося. Її дала віце-прем'єрка з євроінтеграції Ольга Стефанішина, і вона висловилася в такому сенсі для Радіо Свободи, що, мовляв, тривають дискусії, прямої позиції щодо майбутнього ще немає. Ну і взагалі офіційно Україна не зверталася до Є С, щоб країни, уряди країн Євросоюзу в якийсь спосіб виганяли українців за кордону чи в якийсь будь-який інший спосіб хотіли заохотити їх повертатися додому. Позиція взагалі української влади, на думку Стефанішиної, така, що Україна наполягає, щоб українці могли мати цей тимчасовий захист, юридично гарантований статус перебування на території Євросоюзу і до двадцять п'ятого року, і після двадцять п'ятого року, і навіть в випадку завершення чи якогось тимчасового завершення бойових дій в Україні. Але є одне але. Водночас Стефанішина в тому самому інтерв'ю вона вжила дуже цікаву фразу, яка раніше, в принципі, не повторювалася, ніде не звучала, і вона трішки збурила і змусила напружитися українців, адже коли неї запитали про фінансові виплати, це, власне, одне з головних, правда ж, питань перебування українців за кордоном, то вона вжила таку фразу, що ми маємо визначатися стосовно фінансових, соціальних гарантій, які мають надавати уряди країн Євросоюзу. Тобто ми маємо визначатися, це, власне, ми, це означає і країни Євросоюзу, Єврокомісія, а також український уряд. Такої фрази про те, що в якийсь спосіб і Україна може впливати на виплати українцям, раніше точно не було. Швейцарському виданню Tages-Anzeiger Лещенко напряму сказав про те, що уряди країн Євросоюзу, вони мусять зменшувати виплати українцям для того, щоб припинити їх підтримувати і в такий спосіб сприяти поверненню в Україну, щоб вони робили користь вже, власне, національній економіці. Звісно, виникла хвиля обурення цим словам Лещенко. Він мусив згодом виходити знову до преси, пояснювати, що він насправді мав на увазі. Він сказав, що це його особиста точка зору, а не позиція Офісу президента. Він сказав, що слова вирвані з контексту. Ну, як завжди це буває, на жаль, часто представників українського істеблішменту. Так чи інак, Офіс президента офіційно це не коментував. Утім, Ми пригадуємо, що, власне, сам президент Володимир Зеленський останнім часом дуже часто, власне, торкається цієї теми, і він говорить про проблеми чи взагалі про намір України повернути біженців. Ну, от, зокрема, багатьох, хто зараз вимушений бути за кордоном, засмутили слова президента, коли він в новорічному зверненні до українців сказав, що буцімто українці мусять вибирати між біженством і громадянством. Ну і багато українців задумались, які наразі за кордоном, а що ми, біженці, ми не є громадянами України. Власне, те, що певна дискусія на Банковій триває щодо, власне, питання повернення українців, підтвердило і нове інтерв'ю Зеленського німецькому каналу А Р Д, і там він сказав доволі суперечливу фразу, наприклад, про те, що, мовляв, країни Євросоюзу, які надають соціальну допомогу нашим співвітчизникам за кордоном, краще, щоб вони ці гроші виділяли в бюджет України, а вже український уряд і вже українська держава краще знають, в який спосіб підтримати українських біженців. Ну і ще є дві країни, де трішки це питання щодо українців в цих країнах підвисло, скажімо так. Це про Польщу і про Велику Британію. В середині січня більшість українських медіа вже поширили заяву про те, що україн... що польський уряд буцімто вже ухвалив продовжити тимчасовий захист українців в Польщі до березня двадцять п'ятого року, але згодом українське посольство у Варшаві було змушене, змушене пояснювати, що ж насправді ухвалив польський уряд, а ухвалив він продовження цього тимчасового захисту лише для тих громадян, які приїхали з України в Польщу після двадцять четвертого лютого, але для іноземців, які були в Україні на той момент, і вони були змушені втікати від, від війни до Польщі. От, власне, для цієї категорії громадян насправді вже цей тимчасовий захист продовжено. Питання, наскільки можна зрозуміти польську пресу, вже от-от вирішиться. Офіційно документ десь там на дорозі в Сейм, і польський парламент буквально найближчими днями мусить видати рішення щодо українців, продовжити чи не продовжити, в який спосіб продовжити, власне, цей тимчасовий захист. Інше питання стосується Великої Британії. У Велику Британію українці їхали за двома великими програмами. Це Homes for Ukraine, а також Ukraine Family. Всього тимчасовий захист за цими двома програмами заїхало сто вісімдесят дві тисячі громадян. А проблеми можуть стосуватися приблизно ста тисяч людей. Йдеться про тих людей, які у перші півроку з лютого, десь приблизно по вересень дві тисячі двадцять другого року заїхали в Велику Британію, і наразі британське законодавство регулює їхнє перебування там упродовж трьох років. От, власне, у вересні двадцять п'ятого року цей термін закінчується. Що далі робити їх? Адже дуже багато, звісно, захоче і залишитися в Великій Британії, але наразі законодавчого якогось пояснення, що робити цій категорії людей, немає. Ну, а три роки от-от можуть е, сплинути. Тому е, варто очікувати певних нових пояснень британського уряду. І якщо підсумувати всі ці події, всі ці заяви, які так доволі неочікувано і раптово впали на голову українцям, які наразі змушені перебувати за кордоном, То варто сказати одне, що наймовірніше питання тимчасового захисту українців буде узгоджене, вирішене, уніфіковане. Тобто українці зможуть легко відносно заїжджати на територію Євросоюзу, отримувати там доступ до медицини, соціального забезпечення, освіти і взагалі для легалізації, для проживання. Це наймовірніше буде вирішено і уніфіковано на, в межах Європейського Союзу. Інша справа – це виплати і допомоги для українців в країнах Євросоюзу. Адже не секрет, що частина країн Євросоюзу зацікавлена, аби якомога менше українців залежали від соціальних виплат, аби якомога більше українців працювали в цих країнах, ну і відповідно зменшували тиск на бюджети Євросоюзу. І в цих питаннях, звісно, можливі різні варіанти. Як ми бачимо, загальний настрій наразі в Євросоюзу такий, що зменшувати ці виплати, і аби люди починали більше працювати. І, як не дивно, власне, в цьому контексті політика урядів Європейського Союзу, вона йде в ногу навіть з намаганнями українського уряду, який зацікавлений також, щоб аби вже з дві тисячі двадцять п'ятого року потрішки, хоча б якась частина українців поверталася назад. Тому як буде розвиватися ситуація, звісно, Район за кордон розкаже тут на нашому каналі, на який я закликаю вас ще раз підписатися, і будемо дивитися за розвитком ситуації на інших наших соцмережах району за кордон.